Мій топ ультралайтових палок в 25-му році. Ну, трохи розкажу про них. Corto UX, модель 642, зроблена в Китаї. Купив її на заміні Corto прототип Novo 542, яку я продав, дуже сильно жалів, але вже її дістати було важко. Я купив на заміну Corto UX. Непогана палка, я ловлю нею від 0,6 десь до 3. Перебилось відео, камера, мотор пише. Так, Корто, я ловлю від неї від 0,6 до 3,5 по вольфраму. Непогана чутлива палка, якщо її купить БУ десь тисяч до 4 гривень, це 20-го року модель. Мені все-таки якось Єва ближче по душі, чим монокок. Не знаю, чому так. Наступний Arion 702 Crazy Fish. Ну, нашумівши Arion, чому не спробувати? Їм ловили всі, то я вирішив. Непогана палка. Також, якщо купити БУ тисяч до 4, прекрасний інструмент. Мабуть, для нашого ловлі окуня це одна з самих найкращих палок в цьому сегменті. Тобто оці Корто і Аріон просто за свою ціну супер палки. Я думаю, що одні з самих кращих. Чутливість хороша. В Аріона подача приманки для ловлі окуня просто прекрасна. І плюс, я чому не продаю Аріона, він мене заряджений на трофей. Я його перший раз взяв, витяг 4 окуня по 900 грам. Через кілька днів щуку на 3300 витяг. В цьому році, 25-му, вже на 700 грам головня я на нього витягнув. Так що це класна палка. Вона вже в мене десь приблизно рік, може навіть чуть-чуть більше, і досі не продав. AzuraX-Game Nano. Подарували мені її на День Святого Миколая в 24-му році. Палка. Хотів спробувати для ловлі від 0,3 до 0,7 для моєї мікрорічки. Палка взагалі не сподобалася. Я не знаю, що з нею не так. Я її порівнював ось із тією, пришагнемо, із Sotifo PSR TheNext Stage. У мене була перша генерація Advancement 2012 року, дубовий кілок з реальним тестом 2,6, хоч був до 1,8, ну він мав прекрасну чуйку. На 3 грамах він лупив дно на білому на пляжах так, що просто ніби покльовка кожна. Ця палка ніжна, вона до 1,8 тестом, 0,3, 1,8, від 0,4 до 2 грам. Це супер інструмент, м'яка подача, запас міцності.
Чутливість дуже класна, м'який, такий, як мені подобається, не кілок зовсім. Жива палка. Класний інструмент для задоволення, який повністю вбиває ось цей X-Game. Я не розглядав X-Game для мормишинга тільки на ноджиг по дну. Вага 0,25, ну, максимум 0,8 грама. <clears throat> Чутливість дуже кульгає. Покльовки, якщо й передаються, то більше по кінчику. Ну, я ловив ним мікросудачків, судачок б'є, але судачок відчутно покльовку на будь-якій палці. Тому зараз X-Game в мене на продажі. Стан новий, куплений 6 грудня 2024 року. Перед Новим роком по знижках. Тобто ту ціну навіть по знижках 6800, що за нього можна віддати, це не його ціна. Реально його ціна. Він стоїть у мене на одному рівні із Nano Zero, який мені не зайшов. Цей, можливо, трошки. От такі висновки по X-Game. Я не можу сказати, що це, ну, на язик лізе слово бляха, що за уйобище, для чого воно потрібно. Але я ним ловив, мені не зайшов. Є, можливо, люди, яким подобається. Далі. Моя новинка, я її купив приблизно в кінці літа, можливо, це вересень, 69-та Gamakatsu Hanna 2018 року. <clears throat> Ну, що сказати перед Ханна. Її власник сказав, після неї ти будеш рідше брати всі інші палки, будеш в більшості ловити нею. Так і є. Класний закид, чутливість, комфортна анімація ваги. Я ловив неї і на 0,8 забані, і на 0,13, і на 0,25 ЮЖК, і на 0,2. А, да, 0,2 апгрейд був. І на 0,25. І навіть Intech Tournament 0,175, хоч він чуть-чуть глухіший за ЮЖК, але все одно ця палка класно кидає, анімує і так далі. Запас міцності є. Уже кілька достатньо непоганих щучок і головнів я на неї можливість купити, можна купляти. Просто що був один нюанс, от Ханна Гамакацу спінінги або заходять, або не заходять. Тобто я ловлю, мені класно. Моєму одному знайомому просто бомба. В нього зараз Ханна 22 року, це 68-ма, здається, друга генерація. Там вона більш коловата, от йому не сподобалась. Моя 69-та, він просто від неї як бере, пищить і пропонує мені <laughs> великі суми за її продаж. Ну, поки вона в мене. <clears throat> Але є й знайомий, яка йому взагалі в руку не лягає. Каже, що він не зрозуміло, що йому, скажімо, Тор 68, Tict SRAM Thor 68 The Answer подобається більше. Ну, а в мене був Тор 58 тубулярний, який я, до речі, продав і поміняв на 60-й Next Stage. Так, була риболовна цікавість. У мене був 68-й Tict 68 Тор, одночасна тубулярна палка, якою я трощив головні й жерехів. І остання, мабуть, що новинка, це можна одна з самих дорогих елітних палок, вона, напевно, разом в ціновому діапазоні, як всі ці. Ну, буде і подорожче Ханни, це Daiwa Presso Limited. Палка Moderate Fast, Арійна. Арійна, з неї йшов класний тубус, це мені дав друг спробувати. Ну, арійна палка із прекрасною чутливістю, вона відпрацьовує саме найдалі з усіх, кидає легкі ваги. Ну і просто палка для задоволення. Тобто, ну, плюс вона сама дорога з усіх, ну вона дуже класна. Кільця в неї великі, крупні, дайвовські. Можливо, я зніму окремий огляд цього. Ну, отакий у мене зараз набір. Кому цікаво, X-Game на продажі. Віддаю за дуже-дуже гуманну ціну. В стані майже нового, там кілька рибалок, десь до 10 трофеїв не бачила, рибу зливала, великого окуня зливала. І дуже часто, на жаль. Плани, які плани в мене на 25 рік, якщо все буде добре, буде все живі, здорові, думаю, спробувати щось із Shimano X-Tune або Soare. Хочу кілька спробувати Корто графітлідерівських, ну і, можливо, якісь будуть такі мелочовки. В 24-му році так і не встиг спробувати Shimano Soare 709 з вклейкою 13-го року. Дуже її цікавився, але так і не вийшло. Ще було кілька палок у 24-му році, якими я ловив, але вже, на жаль, їх встиг продати. Так що ось такий в мене набір на даний момент, на момент запису цього відео.